Причина не в релігійній організації, яку кажуть секті, в якій ви 17 років були?
25.
25. І, ну, це не в ній проблема, а в ну, внутрішньосімейних проблемах.
Я кажу про каталізатор і всіх проблем. Каталізатором є якраз релігія, і тому мій блог в основному, якщо ви мали можливість переглядати TikTok.
Ну, я не стежив, вибач.
Безпосередньо в TikTok у мене основна інформація, щоденні такі були тіктоки, і тема основна була не про батьків, не про сім'ю, а якраз про секту, про релігію, про культ. А чому, власне, моя історія? Тому що це те, що відгукується у багатьох дітей, які були також виховані в свідках Єгови, в інших релігіях, в інших сектах.